Замість стадіону дитсадок та школа. Про це мешканців Позняків сповістив інформаційний стенд біля спортмайданчика. Утім, частина жителів району проти будівництва. Ситуацію з'ясовували наші журналісти.
Чимале футбольне поле, баскетбольний та волейбольний майданчики, а також доріжка для стрибків у довжину. Між висотками Позняків поруч зі Слов'янською гімназією та дитсадком Монтесорі загубився стадіон. Об'єкт побудували понад 10 років тому, втім з того часу господаря він не отримав.
Сейчас этот стадион принадлежит никому, и по состоянию оно видно, ни на кого он на балансе не состоит. Посадили здесь аллею черемухи, фруктовую аллею, постоянно мы убираем, поставили эти лавочки. Это все делают жители района.
Попри толоки, стан спортивного об'єкта навряд чи можна вважати добрим, адже щоденного догляду тут немає. Втім, навіть таким стадіоном регулярно користуються.
Однако же стадиона, подобного стадиона в округе ни одного нет. Даже в ближайшей территории его просто нет.
Днями біля стадіону з'явився стенд. На ньому інформація про будівництво дитсадка та школи. Втім, мешканці побоюються отримати під боком чергову висотку. Районна адміністрація заспокоює, на місці стадіону залишиться соціальна інфраструктура.
Идет разработка как раз вот планирования той территории, и на месте стадиона, один из планов, которые сейчас рассматриваются, на месте стадиона построить учебное заведение, а рядышком со Славянской гимназией и этой новой школой разбить новый стадион.
За попереднім проектом новий стадіон буде меншим, утім його покриття та начиння стане сучаснішим. Запланована школа дозволить розвантажити Слов'янську гімназію, де нині навчаються понад 1500 дітлахів. Майбутній заклад розрахований на таку саму кількість.
Славянская гимназия, там фактически в полтора раза больше детей, чем рассчитанная мощность этой школы, поэтому нам необходимо, конечно же, решать вопрос о строительстве нового учебного заведения.
Крім школи, там запланували ще один дитсадок на 15 груп. За проектом будуватимуть дошкільний заклад 2 роки. На рік більше потребує спорудження школи. Богдан Бриненко, Тимофій Сорокін, телеканал Київ.